16:45 в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. Понад три десятки атак на позиції Збройних сил України здійснили за минулу добу проросійські бойовики. Жорстоко обстрілювали опорний пункт поблизу Нікішиного та Рідкодуба. Тричі терористи намагалися атакувати блокпост біля Тоненького. Під прицілом бойовиків була Авдіївка, Красногорівка, Оленівка та Малоорлівка. На Луганщині вогонь терористів був спрямований на позиції українських військових у містах Щастя, Попасна та на Кургані Гостра Могила. В районі контрольно-пропускного пункту Ізварине з Росії на Донбас пройшла колона військової техніки. Танк, 18 бойових машин піхоти, 20 фур. Одночасно в бік Російської Федерації з території України терористи вивезли дві установки «Град», 4 БМП та з півсотні фур. Нова доба поблизу Донецького міжнародного аеропорту розпочалась з нових спроб бойовиків вибити українських силовиків з території летовища. Перша атака дистанційно провела близько 6 ранку. Далі були танковий штурм та атака піхоти. Чи вдалося відбити навалу? Запитання до Олександра Моторного. Олександре, в районі летовища від самого ранку здіймається стовп чорного диму. Чи відомо, що саме горить? Адже епіцентр займання, кажуть очевидці, розташований саме десь у районі аеропорту.
Соломія, привіт. Ну, дійсно, приблизно від 9 години ранку нині на північній околиці Донецька і передмісті обласного центру селище Спартак вкриває хмара чорного диму. Той стовп видно за кілька десятків кілометрів, адже здіймається він у небо метрів на 300-400. Була інформація, що кілька снарядів впали на територію місцевого заводу «Точмаш». І, очевидно, зайнялися або якісь ємкості з нафтопродуктами, або резина, або пластмаса, адже дим контрастно чорного кольору. І така картинка спостерігалася принаймні до початку 5-ї години вечора. Суто географічно завод розташований за Донецьким аеропортом, тому дехто з місцевих одразу поспішив повідомити, що палають саме термінали летовища. Це не так, але з іншої сторони від 6-ї години ранку сьогодні територію та термінали міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва знову намагаються штурмом узяти загони бойовиків.
Виїхали на позиції на наші два танка вражеских. Сначала один, потом другий. Так. Ребята сейчас там находятся. Мій танк виведений із строю, опять же накрили градом. Я не знаю, яка там домовленість про застосування крупного оружия, але вони регулярно криють і мінометами 120 мм. Так само град.
Власне, хвилин за 30 до того, як ми спілкувалися, хлопці саме вийшли конвоєм з території аеропорту. Кажуть, сьогодні штурм почався традиційно з артобстрілів дистанційних, а приблизно о 8:40 на злітну бетонку викотилася ще й пара танків бойовиків. Далі до бою підключилася вже й ворожа піхота.
Так, ходить, ходить. Тільки на старий термінал. До старого терміналу вони дійшли, далі їх ніхто не пускає. Ну, в даний момент удержуємо позиції, удержуються позиції там. Ну, наскільки довго там ще можуть удержатися, ще неізвісно.
Серед захисників аеропорту станом на 16 годину начебто загиблих не було. Натомість відомо, що поранення таки отримали кілька наших бійців. Так само сильно пошматувало кілька українських танків 17-ї бригади. Цей підрозділ саме прибув разом із миколаївськими десантниками на підкріплення оборонцям летовища ще минулої неділі. Хлопці витримали фактично прямий танковий бій, не інакше. Одні на Т-64 проти двох нових Т-72 супротивника. В український панцерник влучили три снаряди, пошкодило дуло, але завдяки майстерності та, це не перебільшення, дійсно героїзму екіпажу, їм вдалося вивести машину з поля бою і не залишити її ворогові.
Вони йдуть на уничтоження аеропорта як в цілому, зітерти його, в принципі, з лица донецької карти. Там вже нічого не осталось.
В аэропорту сейчас очень тяжело. Идут бои, очень тяжело. Потеряли много техники. Но при этом ребята не сдаются, все держимся.
Отдавать мы его не собираемся.
Загалом же, якщо відкинути патетику, тримати летовище, з кожною годиною стає складніше через постійні обстріли. А бійці кажуть, що найдовший тепер проміжок тиші триває хвилин 30, не більше. І захисні позиції українців, власне, вони руйнуються дедалі все сильніше і сильніше. Мало того, є інформація, що одному з польових командирів бойовиків, іноземному найманцеві, за узяття летовища пообіцяли $1 мільйон. І тепер той не шкодує ані власних бійців, ані українців.
Да, Гиви предлагает сдаваться, поет гимн Украины нам. Бык. Ну вот по радиостанции поет, сдавайтесь, мы вам уши обрежем, мы вам все это. Поет.
Мій позивний Абхаз. До вас помощь не прийде, здавайте, або ми даємо вам зелений коридор, а ставте аеропорт.
А не придет, да.
Наші хлопці і кіровоградські спецпризначенці, і бійці 93-ї механізованої, 17-ї танкової, 79-ї аеромобільної дійсно продовжують тримати оборону усього укріпрайону на північно-західних околицях Донецька. Аеропорт на цю мить залишається українським, натомість не лише летовище, а й найближчі позиції українських силовиків, а саме у Пєсках та поблизу Авдіївки, тепер піддаються активному артилерійському та мінометному обстрілам зі сторони бойовиків. Тобто це вже перетворилося на принципову дуель і, відверто кажучи, слово «перемир'я» тут тепер навіть ніхто не намагається вживати. Соломія.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний розповів про те, як героїчно українські силовики тримають оборону Донецького аеропорту.
Російські журналісти продемонстрували, як ДНРівці наражають на небезпеку цивільне населення. Перший канал зняв сюжет про терористів, які обстрілюють українські війська з житлового будинку.
Нет электричества. Послушайте, я вижу совершенно удивительную вещь.
Журналісти показали, що у багатоповерхівці, попри небезпеку, все ще живуть люди.
Мне кажется, одна из жительниц этого дома. Здравствуйте.
Саме звідти терористи з гранатомета обстріляли контрольований українцями Донецький аеропорт.
Жить здесь не боитесь? Нет, не боюсь.
Після того, як ДНРівець припинив стріляти, він разом із журналістами втік з будинку, побоюючись, що українські війська відкриють вогонь у відповідь.
Работает. Смотрите, пожилые дамы не расстреливают мирное население. Возьми камеру, частный сектор. А потом говорят, что украинская армия не стреляет и не ведут прямые наводки по частному сектору.
Про порятунок мирних мешканців автори сюжету не замислилися. Самогубством покінчила життя суддя з Дніпропетровська. Вкоротила собі віку, дізнавшись про смерть сина. Син судді обласного апеляційного суду Ірини Тищик Олексій загинув, захищаючи аеропорт Донецька. Він служив у 93-й механізованій бригаді, на фронт пішов добровольцем. Загинув у розпал перемир'я під час відбиття атаки російських військ в український БТР влучив танковий снаряд. Олексія неможливо було врятувати. Самогубство через загибель сина – це одна із версій, яку розглядають слідчі. Перевірятимуть і професійну діяльність, щоправда, в суді, кажуть, скандальних справ у неї не було.
Ніяких особливих, знаєте, таких фактів стосовно навіть тих справ, які були впроваджені, можливо, в суді Ірини Валентинівни, то нічого не спостерігалося. Наявність якихось конфліктів навіть не може бути і речі.
У Дніпропетровську розпочали збір зразків ДНК у людей, які шукають в зоні АТО своїх безвісти зниклих родичів. Цією роботою займається експертно-криміналістичний центр при Дніпропетровському обласному управлінні міліції. Експерти кажуть, зразки ДНК можуть бути відібрані лише у батьків або дітей зниклих вояків. Генетичний матеріал інших родичів не дасть інформації, необхідної для ідентифікації. За результатами експертизи буде встановлюватися так званий генетичний профіль. Він автоматично перевірятиметься на спорідненість із даними електронної бази невпізнаних тіл загиблих у зоні АТО. Для людей, які розшукують своїх рідних, зниклих у зоні бойових дій, уся процедура ідентифікації безкоштовна. Експертизи ДНК на сьогодні потребують ще понад 500 невпізнаних бійців, загиблих під час боїв на сході України.
Сначала они должны обратиться в органы следствия, прокуратуры. Следователь должен вынести постановление об отборе образцов и сделать запрос о помещении данных человека в базу данных. С этими тремя документами, ну плюс документ, удостоверяющий личность, человек должен прийти к нам.
Бойовики передислоковуються під Маріуполь. За повідомленням Державної прикордонної служби, незаконні збройні формування отримали підкріплення. Мовиться про понад сотню бойовиків, які пройшли комплексні бойові навчання. Мета активізації наразі невідома. Іван Гребенюк з найсвіжішими новинами з південного форпосту України з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю, що кажуть у місті щодо ворожої активізації і які останні новини маєш? Тобі слово.
Соломія, вітаю. Повідомлення Державної прикордонної служби дійсно тут викликало неабияке занепокоєння. Понад 4 дні у Маріуполі зберігається відносно таке стабільне становище, за винятком поодиноких обстрілів з важкої артилерії позицій наших військових у прилеглих до міста селах. Чого очікувати від нової ворожої активізації, наразі зарано робити якісь висновки. На цей час відомо, що незаконні збройні формування нарощують вогневу силу, укріплюють свої блокпости, а було і дійсно передислоковано ближче до Маріуполя. Повідомляють про це прикордонники. На заміну їм прибуло більше сотні бойовиків, звідкіля саме не поточнюється. Нових вогневих протистоянь після цієї ворожої ротації зафіксовано не було. На ситуацію у самому місті всі ці фактори не вплинули. Відносне ж затишшя тут, як то кажуть, використовують сповна і продовжують укріплювати оборону. Пряма мова.
Для наших военных сейчас самое подходящее время заниматься укрепительными сооружениями, подготовкой к зиме, что они в принципе и делают. Время никто не теряет, время используется с пользой.
Час від часу свою активність проявляють і прибічники так званої ДНР. На підконтрольних ними територіях сепаратисти продовжують чинити збройні напади на мирних людей. Зокрема, одна із груп зловмисників орудувала на трасі Маріуполь-Донецький в районі села Оленівка. Відібрали у водіїв Запорізького автомобільного заводу 44 тисячі гривень і документи. Але варто відзначити, що подібних випадків з кожним днем все меншає і в місті, і в прилеглих населених пунктах. Зараз допомогу місцевій міліції надають чимало загонів правоохоронців з інших областей. Зокрема, нове поповнення сюди прибуло з Івано-Франківщини. Чоловіки кажуть, їхали не за наказом, а за покликом серця, бо як Маріуполь, так і решта наших міст – все це Україна, і, звісно ж, її треба захищати.
Патрулювання по вулиці, вони разом з міліціонерами місцевими, з дільничними інспекторами міліції, з патрульною службою. От вони виконують задачі по охороні громадського порядку у спільних нарядах.
Убезпечити місто, убезпечити даний регіон тими силами, засобами, які ми зможемо надати. Якщо по мірі можливості, можемо надати її практично, і ми надаємо практичну допомогу працівникам міліції даного міста.
Така ситуація у нас тут зараз, Соломія.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк працює в Маріуполі. Про новини звідти розповів щойно наживо. В Одесу сьогодні прибув перший за 2 місяці потяг з Луганська. Доїхав спокійно, без інцидентів, щоправда, напівпорожній. Курсуватиме він через день з Луганська у непарні дати, з Одеси у парні. Оминатиме важливий транспортний вузол Дебальцеве, де досі тривають обстріли, а всіх пасажирів ретельно перевірятимуть.
Луганськ не чув такого оголошення рівно 2 місяці. Останній потяг до Одеси виїхав звідси 26 липня. Він ущент був заповнений людьми, які тікали від війни. 2 місяці по тому потяг з Луганська прибув у Південну Пальміру напівпорожній.
Мало очень людей еще. Пока еще мы только первый раз сегодня выехали только. Ну, доехали, да, спасибо, все как бы хорошо.
Садились ли люди в Луганск?
Садились, да.
Ну, мало.
По одному, по два человека на вагон.
Пасажири, які сідали в Луганську, тікають від об'єктивів, відмовляються розмовляти з пресою навіть поза камерою. Охоче спілкуються лише ті, хто вирушив з територій, не захоплених бойовиками. Більшість пасажирів сіли на нього у Дніпропетровську. Доїхали спокійно. Щоправда, кажуть, квитки були продані на одні й ті ж місця, але у напівпорожньому потязі провідники розібралися з цим швидко.
По Красному Лиману была проверка очень большая, около 40 было работников линейного отдела. Они проверяли все вагоны. Ну, все было в порядке, все было хорошо. Доехали спокойно и вовремя. Немножко переживали первый раз поезд, тем более он ехал с такой зоны.
Деякі зміни у маршруті і перевірки в дорозі – от і все, що відрізняє жовтневий потяг від липневого. Транспортна міліція пильнує, щоб не пропустити зброї. Пасажири проходять фейс-контроль.
Усиленные мероприятия по охране общественного порядка, работа фильтрационных групп, так как этот поезд проходит зоны АТО. Основное внимание нарядов патрульной службы обращается на выявление лиц, перевозящих незаконно оружие, боеприпасы, взрывчатые вещества.
Зброї та вибухівки у потязі не виявили. 14 вагонів привезли до Одеси 200 пасажирів. Переселенців, принаймні у першому потязі, розповідають провідники, не було. Приїхали студенти, туристи та у відрядження. А от назад до Луганська потяг сьогодні поїде вже заповнений. Усі квитки продані, кажуть на вокзалі. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
У Харкові почалися роботи з відновлення пам'ятника Леніну. Територію навколо постаменту огородили дерев'яним каркасом та обтягли тканиною. Повернути поваленого вождя на постамент обіцяв міський голова Харкова Геннадій Кернес. Натомість естафету Харкова підхопив Кривий Ріг. Цієї ночі там впав черговий пам'ятник вождю світового пролетаріату. Подію не анонсували, тому більшість містян відсутність Леніна помітили тільки вранці, коли комунальники вантажили статую для вивозу. Хто скинув вождя, невідомо. В міліції вже порушили кримінальне провадження про пошкодження комунального майна і шукають винних. Це вже не перший повалений Ленін у Кривому Розі. Найбільшу у місті статую знесли ще у лютому. Інтерпол відмовив Росії в розшуку Ігоря Коломойського. Про це заявив представник російського слідчого комітету Олександр Дриманов. Губернатора Дніпропетровщини Росія оголосила в розшук наприкінці червня, закидаючи Коломойському вбивства та використання заборонених методів ведення війни. В Інтерполі запит назвали політичним і відповіли відмовою.
Якщо бойовики захоплять Донецький аеропорт чи Маріуполь, Євросоюз готовий запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. Путін має заспокоїти сепаратистів в Україні, заявила сьогодні канцлер Німеччини Ангела Меркель. У телефонній розмові вона нагадала російському президенту про необхідність виконати мінські домовленості. 30 вересня ЄС вирішив залишити обмеження проти Росії без змін. За словами речниці Кетрін Ештон, Майї Косьянчич, Європейський Союз розгляне питання пом'якшення чи скасування санкцій, лише якщо Росія зупинить військову агресію на Донбасі. Спливають останні години ультиматуму, який протестувальники в Гонконзі висунули уряду. Про те, чи готовий уряд до переговорів і як згадують Україну в центрі охопленого протестами міста, Яна Слісарчук розповість.
На п'ятий день революції парасольок Китай скасовує групові екскурсії на півострів. Останнє гонконгське попередження. До опівночі, заявили протестувальники, голова місцевого уряду мусить піти у відставку. Інакше підуть вони на урядові споруди.
Наголошую, поліція не допустить будь-якого незаконного оточення урядових споруд. Поліція закликає протестувальників зберігати мир та порядок. Не блокуйте і не нападайте на урядові будівлі. Дії, що заважатимуть офіцерам поліції виконувати обов'язки, призведуть до серйозних наслідків.
Протестувальники переконані, в ящиках, які заносять до урядового офісу, гранати.
В кожній коробці цих сльозогінних гранат по 25 штук. Усього дуже-дуже багато.
Центральне телебачення Китаю називає демонстрацію незаконним зібранням, ініційованим певною групою людей.
香港特别行政区一部分人发起所谓占领 中 环非法集会，严重扰乱社 会秩序，影 响香港经济 民生。
Occupy Central шкодить економіці Гонконга і його мешканцям. Якщо демонстрація продовжиться, її наслідки важко навіть уявити. В цьому незвичайному становищі громада Гонконга повинна працювати разом і підтримувати уряд Гонконга та рішення поліції.
占中贻害香港，祸延民众。如 果 任其牵延。
І вже за кілька годин інша група певних людей виходить підтримати поліцію. На противагу жовтим стрічкам протестувальників тут в'яжуть собі блакитні і штовхають студенток.
Ці школярі та школярки, вони просто дурні. Їх загітували вийти на вулиці. Бачите, як погано вони впливають на економіку Гонконгу. Людям до роботи не дістатися через усі ці перекриті дороги.
Сполучені Штати ведуть напружені переговори з міністром закордонних справ Китаю, який саме у Вашингтоні з візитом, посилаються на міжнародне право і демократичні норми.
Ми покладаємо великі надії на те, що влада Гонконга поважатиме права протестувальників на вільне вираження поглядів.
Китайський дипломат теж звертається до міжнародного права, але в іншому контексті. Він нагадує американцям, 3 роки тому своїх демонстрантів вони розігнали.
Китай вимагає поваги до свого суверенітету відповідно з базовими нормами міжнародного права. Жодна країна, жодне суспільство, ніхто не допустить незаконних дій, що порушують громадський порядок. Так відбулося в Сполучених Штатах, так само і в Гонконзі.
В середмісті Гонконга серед інших листівка «Слава Україні». Сценарії дійсно схожі. Тут теж не всі підтримують перехід від мирного протесту до захоплення споруд. Але ті, хто готові, не збираються відступати. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.
Росія пояснила, чому закрила програму навчального обміну зі Сполученими Штатами. Кремлівський уповноважений з прав дитини Павло Астахов розповів, опіку над 17-річним підлітком з Росії, який поїхав вчитися до Америки, оформила одностатева пара. Російські медіа надали ситуації ще більшого колориту. Усиновлювачі начебто заборонили хлопцеві бачитися з рідними батьками. Заяву Астахова вже спростували в американських радах з міжнародної освіти. Там запевняють, що студента ніхто не всиновлював. У Сполучених Штатах він залишився самовільно і тепер матиме справу з міграційною службою. Програма навчального обміну Росія-США проіснувала 21 рік. В Америці здобуло освіту 8 тисяч російських підлітків. Чемпіона світу з шахів сьогодні на світанку зустріли у Миколаєві. 17-річний студент місцевого кораблебудівного вишу Олександр Бортник виборов це звання на світовому чемпіонаті в Південно-Африканській Республіці. Чемпіона вітала і Ольга Старощук.
На годиннику 5 ранку, але колектив Миколаївської школи шахів не спить. Зустрічають чемпіона.
Конечно, волнуемся. У нас впервые в Николаеве чемпион мира родился.
Квіти, обійми, 17-річний студент від надмірної уваги ніяковіє.
Очень приятная встреча. Да, конечно же, неожиданно. Не каждый день становишься чемпионом мира.
Він не їде додому досипати, а прямує у шаховий клуб показати кубок та медаль.
Это уже путь к вершинам, там, где сейчас все элита. Это, наверное, самая красивая награда, которую я получал. И, конечно же, самая весомая.
Олександр зізнається, знав, що виграє, було передчуття, впевненість у своїх силах та підтримка усіх українців. Остання партія запам'яталася найбільше. Поєдинок зі швейцарцем був важким та виснажливим.
Очень красивая была партия. Кто шахматист, тот поймет. Когда ты понимаешь, что во-во, уже все. Ты сейчас еще один ход, и он пожмет тебе руку и сдастся. И поставит белого короля в центре, и что ты победил.
До цієї винагороди він йшов майже все своє життя. Шахами займається 14 з 17 своїх років. Найзаповітніша мрія уже здійснилася, та тренери підказують, ще є чого прагнути.
Главное, чтобы не было звездной болезни. Вот. Ну и дальше будем составлять программу. Это трамплин для дальнейшей борьбы. В общем-то, если еще приложить труд, то может бороться за мировую корону.
В найближчих планах миколаївського шахіста-чемпіона стати гросмейстером. На це він собі відводить не більше року. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.
Ось така крапка у цьому випуску. Лідія Таран розкаже ще більше новин в ТСН о 19:30. Ну а я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу.